Привіт, вітаю тебе в серії відео на тему фінансової грамотності слеш крипти. Це третій з 11 епізодів, а в попередніх двох відео ми обговорили причини, чому ж людей не привчають до фінансової грамотності, обговорили управління особистим капіталом, його збільшення, управління боргами та обговорили ризик-менеджмент в криптовалюті. В цьому відео ми поговоримо про історію виникнення грошей, чим є гроші і, звичайно, як ми прийшли до того, що створився блокчейн та біткоін. Нагадаю, що в кожному відео заховане слово від seed-фрази, від MetaMask. На сьогодні це складає $110, тобто наш портфель підріс на 10%, там було спочатку $100. Подивимося, що буде під час останнього відео, десь близько за місяць-півтори. Тому слідкуйте уважно кожне відео, збирайте seed-фразу і хто перший, той кращий. З вами Анатолій, Uppex Investment, починаємо. Давайте почнемо з бази. Що ж таке гроші? Гроші – це загально прийнятий обмінний інструмент, що використовується в обміні на товари та послуги, а також для вимірювання їх вартості. Як складова механізму обміну та зберігання вартості відіграли ключову роль у розвитку суспільства. Здавалося б, це кусочок паперу чи кілька цифр на екрані, але їхній вплив на наш життєвий шлях був і є вражаючий. Гроші є феноменом, і їх можна розглядати з різних перспектив. Гроші можуть впливати на соціальні відносини і статус в суспільстві. Вони можуть бути джерелом влади та впливу, а також засобом задоволення основних потреб. Гроші можуть викликати різні емоції та психологічні реакції. Вони можуть бути джерелом стресу, задоволення, страху, амбіцій та інших почуттів. Гроші можуть впливати на політичні процеси і рішення. Фінансові ресурси можуть використовуватись для фінансування політичних кампаній, лобіювання та впливу на урядові органи. Виробництво та обіг грошей може мати вплив на навколишнє середовище через використання ресурсів, споживання енергії та інші аспекти. Погляньте лише на Гаїті та Домініканську Республіку, хоча вони знаходяться на одному острові, але мають тотальну економічну різницю саме через колоніальну історію. Гроші можуть бути предметом філософських роздумів про справедливість, справедливість розподілу багатства, етику бізнесу та інші моральні аспекти. Гроші зачаровують багатьох людей. Заради них вони працюють, переступають закон, придумують способи отримати їх і способи витратити їх. Люди майже все зроблять заради грошей, і гроші зроблять майже все для людей. В грошах ми отримуємо свої зарплати, гонорари чи дивіденди. Історію про гроші краще прочитати у книзі, яка так і називається «Історія грошей Дмитра Давиденка». А от про дві ключові події з цієї історії я не можу не розповісти, адже саме вони кардинально вплинули на відношення до цінності грошей.
У X столітті нашої ери в Китаї через нестачу монет з'явились паперові гроші, що відкрило новий етап для світової економіки та торгівлі. Мало хто знає, як це сталося. Для людей це було дивним явищем, але імператору Сунь було все рівно, що подумають люди. Звичайно, паперові гроші одразу не прижились і були поряд ще кілька століть з мідними, золотими та срібними монетами. У 19 столітті країни перейшли на золотий стандарт, пов'язуючи вартість грошей з унцією золота, що створило стабільність, але обмежило грошову політику. З розвитком банківської системи з'явились кредити та чеки, розширюючи можливості фінансування та обігу грошей. Унаслідок Великої депресії в США в 1933 році розмін банкнот на золоті монети припинився. І в 1933 році також відбувся скасування золотого стандарту в США та введення вільно плаваючого курсу долара та примусовий обмін золота на паперові гроші. А остаточний крах з останньої з форм золотого стандарту Бреттон-Вудської системи стався в 1971-73 роках, коли уряд США в односторонньому порядку відмовився обмінювати долари на золото та вимогу центральних банків інших країн. Після чергового краху фінансової системи, банкрутства банків, фондів, обезцінення папірців і звільнення тисяч людей з робіт та відбирання майна з'являється технологія блокчейн, а новою цифровою валютою стає біткоін. І саме тоді відбувається фінансова революція. Щоб усім було зрозуміло, чому блокчейн став революцією, поясню. Біткоін – це децентралізована електронна платіжна система, концепт якої був опублікований у 2008 році Сатоші Накамото і реалізованим ним у 2009 році. В порівнянні до традиційних фінансів, біткоін не має централізованого управління. Біткоін, коротко кажучи, це цифрове золото, а блокчейн, за допомогою якого ми пересилаємо будь-яку криптовалюту, називається ланцюжком даних цих транзакцій. Простими словами, це блокнот, в якому записана кожна транзакція від створення блокчейну. До прикладу, уявіть собі, що ці 500 гривень знаходяться в блокчейні. І я би зміг проконтролювати, звідки та куди вони переходили, як довго знаходились будь-де в кожного користувача. Якщо ж ми перенесемося в реальність, то в паперовість, так як вони зараз виглядають, то уявіть, що на цих 500 гривень би писали б, звідки, від кого вони передались та кому вони передались. І дату, звичайно ж, коли це було створено. Чи хватило би тут місця? Ні, але блокчейн, власне, дозволяє це зробити. Порівняйте це з бюрократичною, непрозорою, безмірною друкарнею папірців, які обезцінюються одразу після нового надруку. З появою криптовалют та цифрових фінансових інструментів гроші отримали новий технологічний вимір. Технологія блокчейн та цифрові платіжні системи змінюють спосіб, якими ми використовуємо та розуміємо гроші. Дехто скаже, що це піраміда, і я частково з цим погоджуюсь, адже цінність будь-якого добра чи послуги залежить від обставин і світосприйняття кожної людини. Попри це, будучи в економічно-фінансовій системі, біткоін і блокчейн – це не те, що повинно бути десь я там почув, або мені це не цікаво, не хочу цим займатися, бо це не моє.
Це повинно бути вивчене і сприйняте, адже це нова видозміна фінансів. Отже, історія грошей – це розмаїття етапів видозмін еволюції людства. Від бартеру до біткоїну кожен крок визначав наш спосіб життя та спілкування. Хоча форма грошей постійно змінюється, і хто знає, як вона буде виглядати через 50 чи 100 років, та їхня роль залишається невід'ємною в розвитку суспільства. З вами був Анатолій, Uppex Investment. До зустрічі в наступному відео.